Доброго здоров'я, друзі! Це програма «Ґрунтовно», без сумніву, резонансною подією на Тернопільщині стало затримання 15 жовтня військовослужбовців. Затримували працівники поліції. І знаєте, зараз у Тернополі навіть поширюється такий, ну, прямо скажу, невеселий жарт на запитання будь-кого до співрозмовника «як справи», то співрозмовник, ймовірно, відповідає: як справи? Ну, краще, ніж у того футбольного тренера, який добу просидів в автомобілі біля Орнави, і краще справи, ніж у тих військовослужбовців, яких поліція затримала 15 жовтня. Невеселий жарт, ну а зараз вже абсолютно серйозно, ґрунтовніше про цю ситуацію 15 жовтня ми поговоримо з начальником Головного управління Національної поліції України у Тернопільській області, полковником Сергієм Зюбаненком. Сергій Вікторович, дякую, що знайшли час відповісти на наші запитання.
Добрий день.
Почну з того, що в офіційних повідомленнях поліцейських всюди звучить: затримали військовослужбовців без якихось персоналій. Ну, а люди кажуть, третя штурмова, відома, поважна бригада ЗСУ. Так це з третьої штурмової військовослужбовці, яких затримували, чи ні?
Ну, всі ми мали можливість вчора ознайомитись з офіційною позицією Національної поліції, з моїм коментарем. Сьогодні ми можемо поговорити вже на цю тему більш відкрито. Дійсно, вчора була проведена спецоперація по затриманню осіб, які скоїли злочини. Це дуже непроста і чутлива тема сьогодні, тому що йде війна, і звісно, що ми ні в якому разі не хочемо очорнити наших військовослужбовців, завдяки яким ми взагалі існуємо як країна. Але ми не можемо і не реагувати на ті речі, які відбуваються в області з порушенням закону. Я неодноразово висловлюю свою позицію, що закон рівний для всіх, особливо саме в зоні відповідальності нашого територіального підрозділу. Тому до нас надходили неодноразові скарги, і ми їх перевіряли в рамках вже як відкритого кримінального провадження, так і в рамках звернення громадян. І, на превеликий жаль, факти, які нам стали відомі, були підтверджені. Було відкрито кримінальне провадження, проведені всі необхідні слідчо-оперативні заходи, і, на превеликий жаль, деякі факти знайшли своє підтвердження.
Так все-таки, Сергій Вікторович,
Я з етичних міркувань ні в якому разі не буду називати будь-які Роди військ,
Бригади там.
і так далі, тому що є офіційна позиція Національної поліції, є офіційна позиція, можливо, тих військових структур, які до цього мали причетність.
Я ж не випадково запитав, тому що сама третя штурмова в своїх повідомленнях, зокрема і в соціальних мережах, каже, ну так, узагальнюючи, такий посил у них: наші бійці закон не порушують. Ну, це можна розцінити як заперечення того, що вони з третьої штурмової. Ну,
Я запевняю вас, що слідство буде проведено всебічно, обґрунтовано і дуже швидко по тим фактам, які ми зараз маємо. Але у нас може бути ситуація, що цих фактів може бути набагато більше, тому що зараз ми працюємо із інформацією, яку отримали, із можливими майбутніми заявниками. І коли буде картина повністю вже зрозуміла, з дозволу слідчого, з дозволу процесуального керівника, ми озвучимо всі подробиці цієї справи.
я розумію делікатність ситуації, слідство триває, не все можна розголошувати. Чи відомо вам, Сергій Вікторович, ті військовослужбовці, яких 15 жовтня поліція затримала, вже оголошені підозри деяким, ці військовослужбовці, вони мали якісь офіційні повноваження представляти ТЦК в процесі оповіщення?
Це справа вже тих органів, які безпосередньо працювали з втіленням цього проекту, який у нас проводився в області. Тобто не в моїх повноваженнях коментувати моральну сторону, але підкреслюю, що процесуально, тобто все було згідно чинного законодавства, були визначені накази, не те, щоб відрядити даних військовослужбовців для нас області для допомоги ТЦК. Наша була задача, бо багато мені задають питань, чому поліцейські працювали з військовослужбовцями. Ну, я пояснюю дуже просто. Поліцейські працюють із ТЦК. І так як вони виконували на той час функції ТЦК, і ще раз підкреслюю, не мені зараз визначати, наскільки це було з моральної точки зору правильно, а законодавчо ми перевірили, що дійсно дані особи були відряджені і виконували функції ТЦК. Тому я думаю, що доцільно запитати в ТЦК, яким чином вони потрапили в область і як вони працювали. А поліцейські змушені працювати в нарядах оповіщення для того, щоб дотримувався громадський порядок, тому що ви бачите, в засобах масової інформації, не тільки в нашій області, є порушення, є конфлікти, і однозначно поліцейські мають фіксувати це все. Ви знаєте, що всі ми оснащені зараз бодікамерами, і приводити всі дії в законне русло.
Тому ми це робили згідно поданих ТЦК розподілів, скільки груп оповіщення на той чи інший день працює в місті, в області і так далі.
Є багато закидів критичних. Як ви, як керівник, оцінили би дії своїх підлеглих поліцейських, які були присутні біля того злощасного автомобіля, з якого добу не виходив футбольний тренер? Вони, по суті, там, так люди вважають, бездіяли.
Ну, давайте просто зрозуміємо одну річ. Поліцейські всі, не тільки вище вказана подія мала місце, багато таких було подій, де поліція забезпечила охорону громадського порядку, але в подальшому ми надаємо правову оцінку, і саме ці події так само вона буде надана. Це все фіксується. Ви ж не знаєте, що в рамках даного кримінального провадження, а тим паче їх низка цих кримінальних проваджень, ми дослідимо. І на фініші ми побачимо і всі відповіді на питання, які зараз задають тернополяни. І однозначно ми нічого приховувати не будемо. Всі ці відповіді будуть озвучені, коли буде закінчено слідство. Повірте, слідство тільки почалось. Воно триває інтенсивно, і у слідчих дуже багато роботи. Працює не просто слідчий, працює група слідчих, які будуть досліджувати кожен епізод, який нам попав в поле зору.
Спілкуючись з людьми, маю до вас народне запитання. Люди вважають, що поліцейські толерантно ставились біля того автомобіля, біля Орнави, і люди вважають, що навряд будуть покарані, затримані, тому що зараз, ну, скажу так, непопулярно пресувати військових. І не тільки поліція, а й в майбутньому суд, прокуратура навряд чи будуть доводити справу до якогось реального вироку цим військовослужбовцям. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, я з вами тут не погоджуюсь, тому що навіть зараз, у цей час, сьогодні обираються міри запобіжного заходу в судах.
Це народне запитання.
І, на мою думку, суд доволі обґрунтовано вивчає всі матеріали, які ми їм надаємо, і ніякого привзятого відношення немає. Дивіться, моя думка, суб'єктивно моя думка, що якщо ми не будемо на це реагувати і будемо ділити когось по категоріям, хто воював, хто не воював, і не будемо вище цього всього ставити закон, ми будемо, на превеликий жаль, схожі на країну-агресора. Ми озвучуємо це, ми розслідуємо це. Ви можете собі уявити, що такі факти можуть розслідуватися і публічно озвучуватись, наприклад, в країні агресора, в нашого ворога. Тому ми і є суспільство, яке йде до Європи, яке цивілізоване і яке навіть на такі помилки реагує, висвітлює. І зараз я теж бачу дуже багато коментарів різних.
Але коли ми будемо на щось закривати очі, ми дійдемо до якогось дуже поганого фіналу. Тому в зоні моєї відповідальності, так як я вам обіцяв неодноразово і на ефірах, однозначно буде панувати закон. Хто б це не був. Але саме основне, щоб ви в цій ситуації не клали тінь на всіх військовослужбовців. Тому що 99% це люди порядні, це люди, які захищають і віддають найдорожче, це своє життя, для того, щоб ми говорили сьогодні нашою рідною мовою в Тернополі. Тому я б дуже вас просив, щоб ми все-таки відділяли погане і хороше, і коли є такі речі, ми все-таки давали критичну оцінку і доводили це до логічного кінця. І суспільство тут має відіграти ключову роль. Тому що якщо хтось не розуміє, що завтра він може бути жертвою того чи іншого злочину, і який це злочин, ми про це також дамо відповідь. Ну, тоді, певно, ми не туди рухаємося. Це моя позиція.
Я знаю, що 14 жовтня напередодні цих затримань ви були, вас викликали, очевидно, на якійсь спеціальній нараді у Києві. Чи не там на нараді було прийнято рішення і сказано полковнику Зюбаненку: починайте затримання?
Сергію, ті, хто розбирається трохи в юриспруденції і в роботі поліції, слідчих, розуміють, що такі справи, вони за один день не порушуються і не реалізовуються.
І не народжуються.
Це кропітка повсякденна робота з фіксацією доказів, з проведенням негласних слідчих дій, дуже багато процесуальних речей. Це місяці, а то й роки бувають такі справи. Справа даної категорії, звісно, що ми не могли довго тягнути, тому що там, де є насильницькі злочини, ми маємо однозначно припиняти. Ми робили це дуже швидко, але явно, що не за добу. Всі мої службові відрядження до столиці, звісно, що я людина системи, у нас не муніципальна поліція, вибачте.
Розумію.
І по вертикалі я доповідаю. Далі висновки робіть самі.
Потрібно допомагати колегам, знаючи про наш сьогоднішній ефір. Ірина Білякова з медійної корпорації РІА попросила запитати, частково ви вже відповіли, тому дозволю Ірину перефразувати. Ті поліцейські, які супроводжували цих військових під час їхньої, не знаю, брати в лапки чи ні, діяльності на території Тернополя і області, Поліцейські не могли помітити, що ці хлопці займаються чимось протизаконним?
Ну, скажу, забігаючи наперед, що ті дії, які були зафіксовані в рамках проведення оперативно-розшукових дій, розслідування кримінального провадження, вчинялися виключно без працівників поліції. Тобто, якщо хоч десь був би якийсь би натяк, що були задіяні працівники поліції, вже працювала внутрішня безпека, ми підключали Службу безпеки України, бо в таких резонансних непростих справах однозначно сховати голку в сіні не вдасться. Тому ви розумієте, наскільки це серйозна була реалізація, так? І якщо, не дай Боже, був би там поліцейський, він однозначно був би сьогодні, йому обирали міру запобіжного заходу. Тому конспірація була, багато ви чого не розумієте, не знаєте, я не можу це зараз озвучити, яким чином це все скоювалось, в який період доби, де з поліцейськими займалися дійсно оповіщенням. Так як я вже вам відповів на питання, ми робили це згідно вказаної процедури, яку ми дотримуємося. Це ні для кого не секрет, що з ТЦК поліція працює. Якщо нам ТЦК дають інших військовослужбовців, не нам давати оцінку, правильно було прийнято рішення чи ні. Але там, де були саме скоєні ті чи інші злочини, поліцейських там не було.
Судячи з того, що вже відомо, ці військовослужбовці, ну, бригади не називаємо, ці військовослужбовці і справді перейшли якусь межу закону. А вам не здається, чи будете ви це враховувати під час слідства, що ці хлопці, якщо вони і справді пройшли реальні бойові дії, що вони можуть мати якусь специфічну психіку, відтак і поведінку?
Розділимо
Війна міняє людей.
це питання на два аспекти.
Давайте.
Перший аспект – це дійсно величезна проблема, і вона на рівні держави. Це ті люди, які брали активну участь в бойових діях, це їхній психологічно-емоційний стан, їхня реабілітація. Це тисячі і тисячі, сотні тисяч таких наших героїв, які мають отримати належну медичну, психологічну підтримку. Це раз. Але цей випадок ні в якому разі не можна розглядати саме в цьому контексті. Тому що, на превеликий жаль, потерпілими по даному кримінальному провадженню були також військовослужбовці, які проходили реабілітацію після важких поранень. Скажу більше того, один із потерпілих в минулому був бійцем цієї ж бригади, що є особливим цинізмом. Тому тут виключно аспект на корисні майнові злочини, тобто заволодівали майном з застосуванням фізичної сили.
Окрім оперативної інформації, чи є заяви від потерпілих від дій цих військовослужбовців?
Є заяви, і зараз ми даємо оцінку і вивчаємо так само тих потерпілих, які не звернулися за допомогою в поліцію, але і не тільки нам заяви надходили, нам надходила інформація, яка потім дійсно перевірялася і, на превеликий жаль, знайшла своє підтвердження. Тобто були і заявники, і були інформація, яку ми отримали оперативним шляхом.
Сергій Вікторович, розшифруйте, будь ласка, суть кримінальних підозр, які вже оголошені. Ну, не знаю, деякі, можливо, скажете, кількість тих, кому оголошено. Ну, суть обвинувачень, наскільки вони серйозні і наскільки років може потягнути покарання для цих, якщо будуть визнані винними в суді.
Так, вони досить серйозні. Зараз наразі обираються міри запобіжного заходу 6 військовослужбовцям. Сьомому були оголошені підозри, він зараз не перебуває на території області.
Він в бігах, так би мовити?
Буде оголошено в розшук, це раз.
Угу.
Друге, злочини, по яким підозрюються дані фігуранти, це розбійні напади, це особливо тяжкі злочини, це вимагання, це катування, це викрадення людей і це угон автотранспортних засобів.
Чи не спрацює в даній ситуації принцип, а він загальновідомий, якщо людина в ЗСУ, то судове слідство тимчасово призупиняється. Як тут бути? Вони ж військовослужбовці ЗСУ зараз.
Ну, дивіться, зараз ви розумієте, що є військова прокуратура, і не всі злочини, які підпадають під категорію військовослужбовців, можливо отримати відстрочку від покарання, від винесення покарання. Я думаю, що тут будуть досить серйозні вироки, тому що, ще раз підкреслюю, дуже ще багато чого ми не озвучили. Це перший етап, який ми могли просто саме при реалізації даних матеріалів вам озвучити.
Ви знаєте, у мене складається враження, що останнім часом, крайніми місяцями, скажімо так, поліція Тернопільщини займається не лише якимись локальними внутрішньо-тернопільськими злочинами, а й, так би мовити, ситуаціями всеукраїнського масштабу. Ну, наприклад, наркотики нещодавні.
Да, дуже гучна реалізація була. Задокументували 3 злочинних організації. Сама структура побудови злочину, злочинна організація – це вершина ієрархії, скажімо так, злочину, який може бути розслідуваний, розкритий. І дуже багато фігурантів, а саме 21 обрано запобіжні заходи тримання під вартою. Деякі були заставою, прокуратура подала апеляцію. 29 осіб отримали підозри, тому що там були і неповнолітні, і навіть особи, які не досягли віку кримінальної відповідальності, тобто особи, які не досягли 14 років. Ви знаєте, це позиція моя особиста вже не перший, не то що місяць, а рік, щоб ми перестали займатися дріб'язковими злочинами. Тому якщо ми беремо, наприклад, злочини, які пов'язані з розповсюдженням наркотиків, я заборонив документувати поодиноких споживачів або збутчиків, збувачів, ми доходимо до ієрархії, до вершини, щоб припинити канали постачання, щоб задокументувати тих осіб, які організували цей бізнес. Це не просто, це робиться дійсно місяцями, роками, але ми до цього йдемо.
Щоб не займатися пішаками, так би мовити, так?
Ми бачимо сьогодні результат. Це набагато ефективніше, ніж би ми, наприклад, цілий рік по два, по три збувачі документували і направляли справи до суду.
Я можу поставити запитання не начальнику обласної поліції, а громадянину Сергію Зюбаненку.
Звичайно.
От як громадянина вас, Сергій Вікторович, запитую, вам не здається, що в нинішній вкрай непростій ситуації, коли не вистачає людей на фронті, можливо, якісь такі непопулярні, прямо скажемо, але жорсткі методи доставки людей в ТЦК, можливо, вони виправдані, як ви думаєте?
Ви розумієте, завжди ж медаль має дві сторони. Ми сьогодні говоримо про перевищення. Ви знаєте, що ми область, яка в лапках прославилась не тільки по даній справі, а ми пам'ятаємо і по ТЦК по Борщову, коли ми злочинну групу задокументували, так? Десь нас і критикують цьому, що ну, не на часі, тому що йде війна, потрібна мобілізація. Я свою позицію чітко окреслив, що якщо ми не будемо присікати це, скажімо так, на корню, то потім у нас будуть набагато більші, вже масштабніші проблеми. І, звісно, що тут просто очорняти працівників ТЦК, військовослужбовців, а з ухилянтів робить героїв. Навіть оця одна ситуація, вона ж теж розділила думки тернополян.
Полярно розділила.
Полярно розділила, тому що, ну, давайте по великому рахунку, якщо ти не боїшся, якщо у тебе є бронь, ну, чому ти тоді ховаєшся і не надаєш ці документи? Ну, давайте по-чесному. Тобто, коли ми виходимо на вулиці Тернополя, ми бачимо, що люди відчувають війну, коли є повітряна тривога.
Я теж так думаю.
Да? Ведуть дуже, скажімо так, Мирний, спокійний спосіб життя, ходять відпочивати в ресторани, слухають музику. Так повірте, військових це ж теж тригерить. Коли ти приїжджаєш з фронту, коли ти приїжджаєш з похорону свого побратима, а в ресторанах молодь, в розважальних клубах, ви ж пам'ятаєте мою позицію ще давніше.
Звичайно.
Розважаються. Я думаю, це питання так само має якийсь системний підхід, все-таки моральна точка зору, моральна сторона, вона має бути врахована. Ми там за хвилину мовчання, бо боремося вже скільки років, да, щоб просто вшанувати там хвилину. І то це не всім подобається. Да? Тому тут така от дуже непроста тема, яка розділяє, на жаль, наше суспільство. Але ми десь маємо стояти посередині. І ми маємо бути таким стражем, таким поліцейським, да? Таким саме органом, який має все-таки і до закону все приводить, так? В порядку того, що визначено нам законом. Але все-таки враховувати десь, не відступаючи, звісно, від закону, морально-етичну сторону цього питання. Тобто, якщо б, наприклад, давайте так уявимо, дані військовослужбовці десь перегнули словесно, ви бачите, емоційно, там, не знаю, там з кимось посварилися на оцих всіх таких зібраннях. Окей, я це все розумію.
Емоції.
Але коли ти порушуєш закон в порядку того, що ти везеш людину не в ТЦК, ти везеш людину не в ВСП, якщо це навіть от в даному ситуації військовослужбовці, так, щоб вияснити, він в СЗЧ, наприклад, чи він на лікуванні. А везеш його на підвал і вимагаєш кошти, ну давайте вже тоді будь чесними. Я не можу пройти повз, як керівник обласної поліції.
На завершення в режимі бліц коротке запитання, коротка відповідь. Можливо, вам відомо, це суто тернопільська ситуація з військовослужбовцями, які були залучені до оповіщення і порушували закон, чи таке є і в інших областях, і затримання в тому числі?
Зона відповідальності Тернопільська область, я не знаю, що в інших областях, я знаю, що такий експеримент проводився тут, чи проводиться в інших областях, я не знаю.
Сергій Вікторович, дякую вам за відверту розмову і сподіваюсь, будуть нас інформувати по ходу слідства.
Обов'язково. Дякую.
Ще раз дякую.
Дякую.